Бюстгальтер польського виробника Kris Line, модель Crystal. Бюстгальтер за формою soft, Т-образний крій дає гарну округлу форму чашки, два шари мережива в нижній частині нееластичне і тому добре тримає форму, створюючи гарну лінію зони декольте. Груди збираються ближче до центру, чашка глибока і повномірна. Бретелі Kris Line, вони незйомні, прямо пропорційно розміру вони розширені. Класичний бюстгальтер з білого мережива для жінок з великими грудьми. В поясі є бокова кісточка, поліамідне полотно в поясі, добрі і, і якісні резиночки, які тримають пояс під грудьми, три ряди гачків. Чашка глибока і повномірна за глибиною.
В інтернет-магазині BILIZNA IN U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.